Ми всі якось позабули, що окрім прав громадян, в нас є ще обов'язок. Обов'язок громадян. Кажуть, що от нам військово зобов'язані, те інше. Ми ще зобов'язані, як громадяни, коли влада заїхала не туди, сказати їй стоп і сказати їй геть, геть в законний спосіб. Тому що далі нічого путнього вже не буде. Ми сьогодні не довіряємо, на жаль, владі. От я б хотів сьогодні, як громадянин, як багатодітний батько, щоб навели лад, щоб не було вбивств на вулицях. І для, це, для цього треба вводити, ну, наприклад, надзвичайний стан і обмежувати права і свободи. А скажіть мені, хто сьогодні з вас, із правоохоронців, хтось довіряє владі настільки, щоб позбавитись, ну, якісь права свободи пригнічувати на якусь хви-, хви-, хвилину, наприклад? Ні. Чому? Влада вже не викликає довіри. Тому давайте кожен з нас сто своїх знайомих просто покличе і нагадає, що ми маємо обов'язок громадян брати участь прямо в управлінні державою, це в Конституції записано. Ми маємо сказати стоп, ми маємо сказати своє рішуче ні. І дві вимоги. Перше, новий закон про вибори, бо за старим законом, за старими правилами нічого путнього не буде, це я знаю як колишній керівник виборчого штабу. І друге, перезавантажити владу, привести до влади людей, які отримають народну довіру і зможуть адекватно реагувати на виклики часу. Дякую за увагу.